І Європейська солідарність зареєструвала заяву, яку ми пропонували ухвалити разом із, власне, законом про ратифікацію, де чітко прив'язати цю угоду до тих гарантій безпеки, які Сполучені Штати вже надавали Україні. Це так звана Кримська декларація, яка, яка ще в вісімнадцятому році була погоджена президентом Порошенком і Трампом тим самим, і яка чітко визначає, що Крим – це Україна. Це угода про співпрацю в галузі безпеки, яка була підписана в червні минулого року президентами Байденом і Зеленським. Пам'ятаєте, скільки було піару? тридцять угод про гарантії безпеки. Де вони? Ми просили поставити принаймні нагадування про цю угоду, не були підтримані. Тож на другому читанні був би, була б можливість це зробити. На жаль, і тут вони вирішили грати в шулерів і приймати рішення без будь-якої можливості зміни. Знов-таки, вони фактично самі обмежують собі можливість маневру.